Друга година дня буду обідати. Ось. Обід людини, яка худне з ваги сто тридцять три кілограма чотириста грамів. З травня місяця, з першого цього року. Ось. Це кабачок плюс фарш. Все, в томатику. Протушкувалося, ще гаряче. Візьму трішки хліба і ще огірка візьму. Ось, дивіться як. Бачите? Юшка. Смачна. Оце в мене така і вечеря буде. М-м. Дуже смачно. Просто дуже. А тим паче зараз, поки ще є кабачки, треба їсти. Так що так, вставлю, покажу сюди. Ото в мене така порція вийшла. У мене було пів кіло фаршу і один кабачок, ну, але він десь грамів сімсот. Туди ще цибулину потерла здорову, часничка два зубчика, зелені, кріп петрушка. Приправи були там якісь до м'яса. Ото поставила на двісті градусів, двісті там чи сто дев'яносто. Ото десь хвилин сорок п'ять було в мене. М. Що тут казати, як воно, звісно. Все, все просто їж і худни, коли їсти. В любий час, часу немає. Можна їсти навіть вночі. От, реально їж і худни. Порція триста чотириста, все. Інтервали між прийомами їжі мінімум дві години. Скільки разів на добу їсти? Скільки хочеться? Хочеться шість разів, їс-, їжте шість. Їжте і худніть, і будьте здорові. Так, так що все, буду, буду обідати.